Іван Богун – видатний військовий і державний діяч, козацький полководець часів Хмельниччини, полковник Подільський, згодом – Кальницький і Паволоцький. Достеменно невідомо, коли і де народився Іван Богун. Мало відомостей і про ранній період його життя. Деякі українські історики вважають, що він брав участь у козацьких повстаннях в Україні тисяча шістсот тридцять сьомого — тисяча шістсот тридцять восьмого року. Перші найвірогідніші дані про ратні справи Богуна пов'язані з його участю в обороні Азова, коли запорозькі та донські козаки протягом тисяча шістсот тридцять сьомого — тисяча шістсот сорок другого року героїчно захищали місто від турецьких військ султана Ібрагіма. Іван Богун, зокрема, керував тоді одним із козацьких загонів, який прикривав Борівський перевоз через річку Північний Донець. З початком у тисяча шістсот сорок восьмого року визвольної війни українського народу Богун став одним із сподвижників гетьмана Богдана Хмельницького. У тисяча шістсот п'ятдесят першому році Богун вів важкі бої на Брацлавщині проти загонів польських полководців Калиновського та Лянцкоронського. Саме у боях під Вінницею в березні тисяча шістсот п'ятдесят першого року Богун вперше найбільш масштабно проявив здібності воєначальника. тисяча шістсот п'ятдесят п'ятого року Богун вписав ще одну героїчну сторінку в історії визвольної війни, керуючи обороною Умані. Він так укріпив цю фортецю, що воєначальники Речі Посполитої порівнювали її з голландською Бредою, що вважалася зразком військово-інженерної майстерності.